СБУ затримали в Одесі пропагандиста і зрадника України Олександра Надьожу, праву руку покійного гауляйтера Стремоусова.
Потом на Николаев, да?
Мы сейчас едем на Одессу, потом Николаев, потом мы в Молдавию собираемся ехать.
Должен любить эту власть? Нет, я ее не должен вообще никак, не любить, не признавать. Но у нас нет государства.
Кирилл, ты меня называл, я у тебя как бы флагман, правильно?
Кар'єра в Надьожі доволі цікава. З 2017 по 2018 рік працював директором комунального ринку і раптом зробився блогером і навіть журналістом. Спочатку разом з Кирилом Стремоусовим вони організовували антивакцинаторські мітинги і розповідали маячню про вишки 5G. Згодом Надьожа став журналістом-кореспондентом інформаційної помийки Таврія Ньюс, керівником якої був той же Стремоусов. Також робив спробу стати головою міськради свого рідного міста Южноукраїнська, але ця спроба виявилася провальною. На початку повномасштабної війни заявляв, що аеропорт у Миколаєві знищили самі українці, а після вторгнення РФ продовжив свою нікому не потрібну блогерську діяльність. Влітку боровся в Одесі із забороною купатися на пляжі, публічно називав український паспорт аусвайсом, тобто посвідченням, виданим окупантами, і заперечував російську агресію. Що ж, більше не буде.
До повномасштабного вторгнення вони разом організовували проплачені масові заходи, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь країни-агресора. На період захоплення частини Миколаївської області та Херсона Стремоусов увійшов до складу місцевої окупаційної адміністрації РФ, а його поплічник залишився на підконтрольній Україні території. Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони. У подальшому його сюжети і публікації підхоплювали центральні рупори Кремля і поширювали їх під виглядом позиції пересічних громадян України. Для конспірації зловмисник постійно змінював номери телефонів та використовував вигаданий нікнейм. Під час обшуків за місцями його проживання в Одесі та Южноукраїнську Миколаївської області виявлено ноутбук і 5 мобільних телефонів із доказами підривної діяльності. Також вилучено посадову інструкцію інформагентства Стремоусова, де раніше працював фігурант. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України.
За свої заслуги Надьожа може отримати до 10 років ув'язнення.